Ось такі панельки тільки що привезли. Вже темно, 17:30. Двохсторонні. 5 штук. Добавимо до своїх. Такі лялі. Привіт, друзі, підписники. Ось такі панелі я купив. Хочу їх поставити. Сьогодні мороз. Завтра сонце обіцяють. 4 дня це пік мороза. <clears throat> Значить, 3, 4 і 5. О, там стоїть. 5 панелей по 600 Вт, 3 кВт. Трохи прогорів, голос потеряв. Значить, зараз ми хочу додати потім одну, може завтра другу. Хоча б там на пасіки розположу їх. Щось буде вирабатувати, бо світла нема у нас на цілий день виключаю світло. От зранку нема, вже зараз 2 години десь дня і так і нема світла. Так на акумуляторі тримаємо, але можна буде хоч дуйчика може включити, якщо у нас 4 дня сонця обіцяють. Так що такі справи. Поставив ту панель, <clears throat> вчора сонця не було. <clears throat> Оказується, тінь від сонячного трекера падає і перекриває. Я от їздив в город, приїхав, дивлюся, 815 Вт всього лиш. Опустив трохи трекера, почало 1,2 кВт видавати. Зараз ще одну панель сюди, може, на кучку поставимо. Завтра ще 3 дня сонця. Мороз і сонце. Треба, хай генерує. Осталось 3 панельки. Поставив ще одну. Але вона вже зараз тінь почала падати від хати. Сонце низько, тому така справа, такі справи. Так що, поки так, може ще, думаю, третю десь може поставлю, не знаю. <clears throat> А там, якщо ставити рядом біля отеї сюди, то вона, ця тінь уйде, а потім так ще більше буде перекриватися. Бо сонце вже вниз падає. Там далі на вуликах може поставити, побачу. Треба чекати весни. Але запас є. У мене зараз виходить 7 панелей 600 ваттних і дві отих маленьких перероблених. Так що, ну, 4 кВт маємо на літо, на весну.
Трекер убирати я поки його не буду. Я його наоборот буду розширювати, но панелі я сниму. Буде 7 панелей. От, а трекер ми його розширимо на 3 панелі. Скоріш за все. От, і буде він працювати. Три панелі 600 ватних. Ну, вони там 610, ці 615, там типу 610. У мене отака скат, це зараз захід. От зараз тут сонце добре світить. А на ту сторону схід. Але сім панелей пополам не ділиться. Якщо б тут три і там три, або 4 і там, 4, там дві малих тих можна поставити. Я думаю, от сюди на цю кришу схід і захід дві панелі. Два поля поставити. Так що підписуйтесь на канал, будемо розширятися. Голос в мене трошки прорижеться. От такі справи. Пока-пока. Підписуйтесь на канал. І все буде Україна.